Обліковий вік для українців змінили, коли призовникам потрібно йти до військкомату. Нові правила стосуються усіх військовозобов'язаних українців. В Україні з 2023 року діятимуть нові порядки щодо військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Відповідно до нових правил, призовники повинні бути на військовому обліку із 16 років у рік досягнення ними 17-річного віку. Про це йдеться у постанові номер 1487 на урядовому порталі. Втім, зазначається, що призивати до лав Збройні сили країни можуть громадян, починаючи з 18-річного віку і до досягнення ними 27 років. Та зважаючи на те, що в Україні триває війна проти російських окупантів, чоловіки можуть служити в армії до 60 років. Які ще зміни відбулися? Важливим моментом у постанові є обов'язок, покладений на роботодавців. Якщо українець є військовозобов'язаним, його можуть найняти на роботу лише у випадку надання дійсного військового квитка. Плюс керівники установ повинні повідомляти своїх працівників, якщо тим прийшла повістка на робоче місце. Крім того, дипломатичні відомства зобов'язали вести військовий облік українців, які перебувають за кордоном, та сприяти їхньому поверненню на батьківщину, а співробітники центрів зайнятості будуть надавати інформацію щодо безробітних, які підпадають під категорію військовозобов'язаних. Правила взяття жінок на військовий облік. Порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затверджений 30 грудня 2022 року, передбачає, що непрацевлаштовані жінки можуть самостійно прибути до військкомату та добровільно стати на військовий облік. Маються на увазі українки, які володіють спеціальністю чи професією, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю із переліку Міноборони. Хто з жінок може стати на облік? Це стосується українок віком від 18 до 60, які підходять за станом здоров'я та мають одну з цих спеціальностей: хімія, хімічні технології та інженерія, біологія, телекомунікації та радіотехніка, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, інформаційні системи та технології, комп'ютерна інженерія, метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка, науки про землю, географія, фізика та астрономія, харчові технології, технологія виробництва і перероблення продукції тваринництва, забезпечення військ, озброєння та військова техніка, технології легкої промисловості, фізична терапія, ерготерапія, медична та психологічна реабілітація, громадське здоров'я, фізична реабілітація, промислова фармація, санітарія і експертиза, стоматологія, медицина, медсестринство, фармація, технології медичної діагностики та лікування, біомедична інженерія, біотехнології та біоінженерія, ветеринарна медицина, ветеринарна гігієна, облік і оподаткування, маркетинг, менеджмент, підприємництво, економіка, фінанси, банківська справа та страхування, видавництво та поліграфія, психологія, соціальна робота, соціальне забезпечення.